В день блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас теж надзвичайно гарна, сприятлива доба. Це доба слона Генеші, мудрого слона. Це день мудрості, турботи про діток. Сьогодні батьки можуть стати найкращими вчителями, найкращими репетиторами для своїх діток. Але ми знаємо, що мудрий слон Ганеша, він покровитель поетів, так що у них сьогодні буде справжнє натхнення на написання поезій про наші події в нашій прекрасній Україні. Ми знаємо про те, що слон Ганеша покровитель багатства, так що день вдалий для бізнесменів, для фінансистів. Він невдалий лише для художників, і їхні всі твори несуть негатив, створені в цей день. Сьогодні день працівників радіо, телебачення і зв'язку, так що я всіх своїх любимих внучат вітаю з їхнім професійним святом. І Богдана, і Інну, і Танечку, і Сашків, і мого любимого оператора Юрія Володимировича. І з їх професійним святом бажаю лише сприятливого розташування небесних світил в їхньому житті. Від цього залежить їхнє життя і їхня праця. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Лева. Самий вишуканий знак зодіаку. І наш зовнішній вигляд – наша візитна карточка. Так що сьогодні не поскупіться на компліменти для ваших рідних, для ваших знайомих. Сьогодні у нас дуже вразливе наше сердечко, побережемо його. Дуже добре полікувати протилежний знак Лева. Протилежний знак – це у нас водолій, який відповідає за наші ніжки. Сьогодні показано багато ходити, дуже добре поплавати. І сьогодні дуже день сприятливий, щоб відвідати перукарню в дні Лева. Дуже добре підстригати волосся. Якщо місяць старий, а він у нас старіє, наше волосся не буде так швидко відростати і не буде випадати. Сьогодні день толерантності, і не дарма в цей день в 2010 році були заручені принца Уільяма і Кейт Мідлтон. І сьогодні за народними прикметами Ганна Холодна, так що дуже добре в цей день поїсти морозиво, поїсти заморожені овочі, фрукти. Вони будуть сприяти нашому міцному здоров'ю, довголіттю. Будемо жити взимку без хвороб. І в день Ганни Холодної при можливості не відправляйтесь в далеку дорогу. Особливо обережними повинні бути волонтери. Краще перенесіть поїздку на наступний день.
Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.